І, зокрема, розуміємо, що Білорусь нам тріпає нерви весь час. І от захисники окопалися вздовж всього кордону. Про це заявив голова Житомирської обласної адміністрації Віталій Бунечко. Він розповів, що разом з мінними полями, протитанковими ровами, іншими фізичними загородженнями на напрямках потенційного просування ворога вони мають створити для сил окупантів пекельну пастку на українському Поліссі. А в Рівненській області на кордоні наразі все спокійно.
Всі 229 кілометрів кордону з Республікою Білорусь контрольовані. Насичення військовими організмами і силами оборони і безпеки там достатньо сьогодні. Але не зупиняємося, продовжуємо нарощувати саме оборонні фортифікаційні споруди, інженерні споруди. До жителів області звертаюся зберігати спокій. Ми розуміємо, що підняття стратегічної і авіації винищувачів по ту сторону буде супроводжуватись, на жаль, тривогами. Очікуємо, що кількість тривог найближчим часом зросте. Тому ставимось до цього відповідально і не забуваємо, що кожна тривога може бути, на жаль, не навчальною.